Всім привіт! Ви на каналі FOXY_LIFE. Мене звати Настя, і сьогодні ми вже п'ятий день поспіль відкриваємо ось цей чудовий адвент-календар від компанії Єва. Давайте дізнаємось, що чекає на нас сьогодні. Щось останнім часом наші комірочки розташовані один до одного дуже близько. Ніякої інтриги. Щось важке, важче, ніж все, що було до цього. Відкриваємо.
Wow.
Спочатку дивитеся ви, тепер дивлюся я. Це база під макіяж з колагеновими нитками. Окей. Що би я хотіла сказати про такі продукти взагалі? Я не фанат бази під макіяж. Якщо ви вже декілька років зі мною на цьому каналі, то ви знаєте, що для мене найголовніша база під макіяж – це класний догляд. Я вважаю, що гарне зволоження і, типу, взагалі грамотно підібраний догляд – це найкраща база під макіяж, який тільки може бути. Ось, зазвичай в своїх роботах під макіяж я використовую теж такі гарні, зволожуючі, сильні продукти. Найкраща база на макіяж, який тільки може бути. Деякі люди використовують базу, особливо популярна силіконова, але якщо у вас шкіра без особливих проблем, та навіть якщо з проблемами, зволоження і правильний догляд – це найкраща база, яку ви можете мати. Взагалі, оцей бренд класний. Мені в тому році попався від, в цьому ж адвент-календарі від Єва спонжик від них, і я користуюсь ним досі, я ним фарбую клієнтів, він не порма-, не порвався, не деформувався, він прям супер класний, супер гарна якість. Навряд чи я буду використовувати базу під макіяж. Поки що я не задоволена цим адвентом, подивимося, що буде далі. А ми зустрінемося з вами на цьому каналі вже завтра. Па-па!